Дай Боже всім здоров'я! Вітаю громаду на каналі. Що хочу показати? Світло підтягнув, підвів, фрезер підзібраний. Сьогоднішнє відео про подарки від товариша. Ну що, погнали? Так, друг, товариш, чуть не брат, прислав мені отаку посилочку. Щоб ви розуміли, плита на фугувальному станку, довжина 800 мм. Ну, а тут десь є на 100. Друга звати Сергій. Хочу сказати, що тут приїхала від нього так само мною замовлена робота. І от від нього подарунки. Зараз я то все діло розпакую і, напевно, що покажу. Напевно, я планую, що буде відео коротке, але там побачимо. От я розпакував. Отак виглядає посилочка. Учіться, народ, як то має бути правильно запаковано, якщо ви хочете, щоб було на подальше все краще. Зразу кажу, нам Європи не треба, треба просто брати з людей деяких приклад. І тоді у нас все буде в порядку. Значить, що ще хотів сказати. Отако має бути упаковано. Так само про Сергія, що хочу сказати. Він має свій канал, я вже попередньо казав. Що мені особливо подобається, чоловік подетально знімає відео про любу розборку. Шестереночка, втулочка, болтик, гаєчка, все подетально розказано і сказано. А не так, як розказують інші. Тут поклав, це розібрав, тут зібрав і все готово, поїхали. Так, продовжуємо далі, розпаковую. Я от думав, що все розпакую, тоді покажу. Ну то так щось не виходить. Є дуже велике бажання показати. От то, що я казав. Солідолу просто дуже багато. До речі, метчики трубні, який там розмір, не знаю, бо то треба той слой солідолу серйозно провтирати, щоб подивитися. Коротше, якийсь трубний. Так само добра жменя болтиків і отакий ключик. Шикарний. Саморобний. Що тут скажеш? Гарно і красиво. Їдемо далі.
Ну то просто інакше неможливо, бо дуже цікаво показати сам процес розпакування. Але то Сергій так позамотував, що то розпакування десь буде тривати годину, напевно. Що тут нам Сергій прислав? Сергій нам прислав, походу, калібри. Дуже їх тут є всяких багато. Чесно кажучи, я в них не дуже і шарю. Треба буде з тим ділом розбиратися, що, де і як. Там є понаписувано. Так, 6,44. Цікаво. М24 1. Що воно? Що воно, як воно? Дуже багато є однакових. Так, що це таке? М20 на 1. Що означає 20 на 1? 20 я то розумію, а що таке на 1? Ну, коротше, якесь таке. Добре, їдемо далі. Ще Сергій прислав якісь такі цікаві штучки. Я би сказав, що дуже гарно вони зроблені. 66-й рік. Ну, якість виконання на 5+. Якщо 12-бальна система, то 12+. Такі гарні вороновані. Воно так ходить туди-сюди. Ну, не знаю. Прийдеться до Сергія писати і питати, що воно таке. Перший раз бачу. Здивував мене, здивував. Я його там трошки люблю здивувати, але він мене теж здивував. Так само у добавку. Тут ще є три фрези. І тут ще є три фрези, але там вона трошки ширша, тут є вужчі фрези. Ось такі фрези. Це Сергій мені прислав у добавку. Раніше він там мені прислав був дві чи три штучки. Це і у добавку. Так само я маю дві таких R18. І одну маю щось схожу з твердосплавом. З твердосплавом хотів би я знайти більше. Все ж таки то є гарна річ.
Нарешті я добрався до того, що я дуже хотів побачити. Це є робота, ту, що я замовляв у Сергія. Тут я маю фрезу 16 мм. Фірма польська є Фаба. До речі, фірма робить твердосплавний інструмент. Інструмент робить по металу, так само робить інструмент по дереву. Я маю, до речі, пилу циркулярну. Стоїть у мене на станку, досить гарної якості. Причина замовлення яка? Я маю цанговий патрон, ну нема цанги 16. Там є цанги різні, 16 цанги немає. Тому я Сергія попросив, кажу, зроби мені з фрез конус Морзе 3 і розточи під 16 отвір. Сергій зробив досить гарно. Робота досить гарна. Там не знаю зараз, як вам показати чистоту. Камера то не передає, але розточено досить гарно. А ну зараз я покладу камеру. Слухаємо звук. О! О, красота. От така робота. Сергій, гарно дякую. З цими цангами не знаю, будемо сверлити однозначно круглі отвори на 3. Сергій тут розмітку мені вже зробив. Ще будемо думати, як я то маю різати. І ще я думаю над тим, чи їх гартувати, чи не гартувати. Бо, можливо, тут якась все ж таки закалка є. Не знаю, поки що я ще не вирішив. Розглядався такий варіант з Сергієм. Щось я там з Сергієм радився. Сергій казав, що пробуй робити так. Не підійде, зробимо ще раз, перегартуємо, зробимо інакше. Ну, хочете чогось навчитися, треба щось пробувати робити. Не помиляється той, хто нічого не робить. От якось так. От так само хочу показати от таку розточну борштангу конус Морзе 3. До речі, її довжина у районі 130 мм. Отак то чоловік що зберігає такого солідолу. Коротше, тут дуже приємно все розмотувати.
В руки солідолі ого-го. І ще я би хотів показати замовлення, яке мені зробив Сергій. Отаке кільце під сальник. От така робота, я думаю, що видно. Досить класно, то є з дюральки. Отвор він мені розмітив. Ззаді має бути сальник. Це є кільце з сальником мені в задню бабку на токарний станок по дереву, бо точу, розточую, піноль затягую всередину, коротше, дрібну пилюку. Там було, що і чугун розточував, всякі ебоніти точу, так що я вирішив нарешті зробити собі от захист. Тому прийшлося Сергія просити дуже сильно, щоб він мені це зробив. От таке ще. Так, у результаті вийшла така мега розпаковка посилочки. Хотів би ще показати такий ого-го напильник трьохгранний новий. Ну ти, Сергій, задарив, блін, я в шоці, чесно кажучи. Я такого напильняку не маю точно. Якісь там є напильники, ну не таких довжин. Що ще хотів би показати, значить, ще я Сергія попросив, він мені врізав два кусочки фторопласту і нарізав таких блінчиків D16T. Так само він ще мені уділив отаких роликів на підставки. І так само він мені ще задарив отакі втулки 2 на 1. І от така ще є цанга одна цікава теж. Так, покажу чуть детальніше, що є. От так само є від Сергія от такі сверла. То є від 23 до 7. Метчиків я таких трубних точно не маю. Бо ті найбільші, які я маю трубні, вони є менші від цих.
Ну що, зрештою, показав майже все. Решту видно на відео, що є. От такий подарок. Сергій, від мене ще раз велике дякую за такий гарний подарок від душі, я так розумію. Ну і за те, що я замовив.